Якщо Бог є, неможливо не радіти. Якщо Бог є, то задум цього творіння був пов'язаний із радістю, із святковою вечерею. Саме таким хоче Бог бачити цей світ. Саме такою мовою Господь промовляє до нас. Більшість із нас і зараз, крізь століття, розуміють, що зазвичай найбільшу радість ми відчуваємо тоді, коли відбувається щось святкове, радісне, де збирається сім'я, де, незважаючи на те, що діється навколо, ми зустрічаємось із тими, хто нас любить. І тут Святе Євангеліє каже нам, що Господь кличе, кличе багатьох. І ці найважливіші для нього люди відповідають: ми зайняті. Я купив землю, я купив волів, я одружився, я не можу прийти. І для нас, сучасних людей, це не так гостро звучить, як для тих, хто жили в часи Ісуса Христа. Тому що зараз можна відмовитись, мені не виходить до тебе прийти в гості. Але у близькосхідних країнах, якщо тебе запрошують на якесь велике святкування, на велику радість, і ти відмовляєшся, це було великим приниженням. Це, можна сказати, оголосити війну. Це означає, що це вже не твій друг, це твій ворог. І чи задумувались ми коли-небудь над тим, що врешті-решт найголовніший наш ворог, на жаль, так часто є сам Бог. Ми Бога сприймаємо як ворога, як того, від кого нам хочеться втекти, як того, хто від нас вимагає занадто багато. Чому я маю залишити те, що для мене дороге? Землю, багатство, людей, яких я люблю. Бог повстає часто в нашій свідомості, як той, хто хоче забрати. Забрати через війну, забрати через хворобу, забрати через певні обставини. І тоді людина боїться, боїться наближення Бога, тому що це може від неї вимагати того, на що вона ще не готова. Один богослов гарно порівняв людину з тим кошеням, яке потрапило в річку. Воно карабкається, хоче вирватися із тої течії, невблаганної течії життя, яка може його поклин... поглинути. І тут приходить людина, яка хоче врятувати. Але що робить кошеня? Вона з усіх останніх сил старається вкусити, дряпатись. Не чіпай мене, ти все одно чужий. Воно не розуміє, що людина хоче врятувати, врятувати його із тої води, яка його поглине. Ось так часто людина, як безумна, не розуміє, що те, що здається тобі зараз страшним, важким, те, що тобі здається таким, що забере у тебе найдорожче, може бути тим моментом, через який Бог тебе хоче вирвати. Бог хоче тебе витягнути, врятувати із того, в чому ти потопаєш, із того, що тебе може знищити. Тому справді Бог наш так часто підсвідомо, ми це рідко визнаємо. Тільки тоді, коли нам здається, що вже занадто багато Бог в мене забрав, людина може сказати: Боже, та ти не любов, ти не любов, це, ти не милостивий, ти той, хто забирає у мене те, що я так сильно люблю. І який вихід із цього? Як зробити, щоб ворог став любим нашому серцю? А зробити це можна тільки одним способом – спробувати подивитися очима Божими на цей світ. Що робить Бог? Бог любить людину, Бог хоче, щоб людина уподібнилась йому. Врешті-решт, Бог хоче, щоб людина стала Богом після Бога. І всю історію проблема полягає в чому? В тому, що люди так часто не розуміють, що означає бути таким, як Бог. Людина не розуміє, що справжній ворог для неї є не Бог. А справжнім ворогом з точки зору священного писання є таких три найголовніших вороги. Це, перш за все, як кажуть святі отці, світ, це плоть і диявол. Знову ж таки, для сучасної людини часто це незрозуміло, що це таке світ. Є таке слово філософське секуляризація, з латинської секуляре, світський. Одне із значень цього слова – це можна порівняти із секундою. Ця мить. Жити цією миттю. Бути, не мати логіки життя, яке починається, яке кудись рухається і має якусь мету. Ні, живи цією миттю. Зосереджуй свою увагу на тому, мені зараз погано, мені зараз чогось не вистачає, зараз немає того, чого я бажаю, немає людини, яку я люблю, яка померла чи покинула мене. Жий цим часом. Жий проблемами, які є саме в цю мить. І не дивися ніколи на життя як те, що визначається майбутнім, що має певний задум від Бога. Оце перший ворог. Перший ворог, який часто тебе переконує, подивись навколо, де ти тут бачиш Бога.
Другий ворог – це біблійною мовою називається плоть. Плотське сприйняття. Це людські пристрасті, людське тяжіння до того, що святі отці називають людина хоче слави, задоволення і багатства. Тобі перший ворог каже, диктує тобі, подивись, як більшість людей живуть. Головне – здобути якомога більше задоволення і якомога менше страждань. Оце логіка світу, світу безбожного. Страждання треба уникати за будь-яку ціну, задоволення за будь-яку ціну отримувати. І плоть може почати жити цим. Це називається плотська людина. Коли я не можу вирватися із того стану своїх інстинктів. Чому кошеня кусає? Бо воно не може зрозуміти, не може, не може проаналізувати, що той, хто його витягує, його рятує. Тобто це плотська людина. Ну і третій ворог – це диявол. Диявол – це певна розумна сутність, яка вирішила мавпувати Бога, яка вирішила уподібнюватися Богу не через любов, а через самоствердження, самолюбування, через егоїзм, через зосередження на собі. І головна мета диявола – це вселити в нас безнадію. Святі отці так казали, перед тим, як робити гріх, диявол тобі буде казати, не переживай, Бог милостивий, Бог все простить. А після того, як ти вчиниш гріх, то диявол буде тобі казати, все, ти вже так нагрішив, що вороття назад немає. Диявол буде казати, дивися перш за все на гріх свій. Дивися на те, який ти слабкий, який ти немічний, як далеко ти вже зайшов, нема вже вороття до Бога. А не дивися на Христа. А Господь каже нам, подивися на Бога, який може, може тебе витягнути із будь-якого гріха. І ось оцих три вороги. І помилка полягає в тому, що іноді людина думає, що вони діють кожен окремо. Світ одне диктує, плоть інше, диявол третє. Ні. Вони завжди діють разом. Світ нам пропонує логіку життя вижити, нажитися, задовольнити свої потреби. Плоть – це здійснює наша, ми робимо цей вибір, а диявол вже робить все для того, щоб людина не прокинулась, не відкрилися її очі, щоб людина не нагадала собі найголовнішого.
Того, що є радість, яка може бути дарована Богом. Є радість, яка не може бути закрита ніякими обставинами. На мові Біблії це називається мир. Так часто ви могли звертати увагу під час богослужіння. Священик звертається до людей і каже: мир усім. В давнину це був перший виголос. Перший виголос перед початком богослужіння. Що це означає? Це означає, що якщо Бог є, все отримує сенс. Якщо Бог є, то наші помилки, наші гріхи, наші страхи, смерті, болю, втрати, все це буде Богом преображено. Все це перетворюється на Божу педагогіку, школу життя. Бог нас вчить йому довіряти. Довіряти навіть тоді, коли ми не розуміємо, що буде далі. І тому мир, мир – це перш за все такий стан, в якому людина довіряє Богові, в будь-яких обставинах розуміє, що врешті-решт Господь мене любить, Господь є джерелом радості, Господь будь-які обставини, які в моєму житті є, перетворює на школу Царства Божого. Він мене вчить зробити ворогом для себе світ як неправильний погляд на життя, плоть як, не, як тяжіння до самоствердження замість спілкування, і диявола перемогти як того, хто вселяє в моє серце безнадію. Тому мир, протилежністю для миру є неспокій, стурбованість. Якщо я знаю, що є Бог, так, навколо мене може бути багато речей, які будуть і далі мене лякати, але мені буде чітке усвідомлення, що я знаю щось, що набагато більше за всі турботи, які мене можуть оточувати і вселяти в моє серце сум, нерозуміння і, врешті-решт, відчай. Тому оцього миру Божого, перш за все, має шукати християнин. Вчитись, вчитись бачити, що Бог є з нами завжди. Як в одній молитві сказано під час літургії. Боже, направ наше життя так, як ти сам знаєш. Зроби так, щоб ті обставини, які з нами стаються, були на добро для кожного з нас. Ось про це кожного разу літургія. І ще один важливий аспект, про який треба не забувати. Зараз так часто ми, ми молимось до Бога із проханням про те, щоб Господь все ж таки побачив нашу немічність, нашу слабкість і створював обставини так, щоб ми їх могли пройти. А Святе Писання каже, моліться завжди з проханням і вдячністю.
Тобто ти не встиг попросити, вже маєш дякувати. Що це означає? Церква дає нам впевненість, що коли ти просиш, незалежно від того, яку відповідь ти своїми очима будеш бачити, ти можеш бути впевнений. Бог старається зробити найкраще, найкраще, що буде корисне для твого зростання як дитини Божої. Тож, довірмося Господу, будемо вчитись цьому. А вчитись це треба, як кажуть святі отці, приходячи на вечерю Господню. А що таке вечеря Господня? Є кілька тлумачень. Перше, це прийти до храму Божого. Друге, це приступити до таїнства причастя, їсти хліб. Як казав Христос, немає більшої радості, ніж їсти хліб у Царстві Божому. Вже тут на землі ми маємо шанс, маємо можливість прилучатися до того хліба, який каже, не тільки виживанням ти живий, а спілкуванням із Богом ти живіший від, жив... від живого. І третє тлумачення цієї вечері Господньої – це Царство Боже, яке прийде у силі колись. Це майбутнє перебування із Богом. Тож будемо використовувати ці дари від Церкви Христової, яка допоможе нам мати мир, незважаючи ні на що. Амінь.